Ми закінчили двадцять першу школу в Хмельницькому. Дев'ять років я провчилася з ним. В класі був такий компанійський, ніколи не відмовлявся. Що би не спитали, завжди поможе, підкаже. Дуже любив гаджети, тільки вони ввійшли, в нього були вони першого. Техніка, каже, це було його все. Людина – душа компанії.
Страшна втрата. Дуже дорога дитина. Загинув на Сумщині. Казали нам, що дрони влетіли і там їх накрило. У нього сім'я, жінка, залишився хлопчик, шостий клас. Ми висловлюємо від імені родини співчуття всім близьким.
Працював сперва з батьком, він шофером був з батьком в СМУ шістдесят дев'ять, потім на Толбухіна працювати. Він там механіком робив, хороший товариш, отзивчий був.
Позивний його був механік, був дуже класним водієм, так скажу. От водій, механік. Він чому я так отримав такий позивний гарний? Я дуже хорошою людиною був, ввічливим завжди, завжди виконував ну, будь-які вказівки. Попав у нас відділ, у нас, ну, можна сказати, новостворений відділ. Це на початку двадцять п'ятого року він призвався. Дуже велика втрата для сім'ї, для нас, як побратимів. Цього горя не передати. Як то кажеться, пам'ятаємо, не забудемо, помстимося. Слава Україні, герою слава навіки.
Українці, зупиніться. Перед вами герой. Герой на щиті.